Величезна кількість українців звикла до того, що зе ес у дуже часто на своїй техніці виглядає як стімпанк, помножений на Mad Max, і використовує звичайну побутову техніку на війні. Але зе ес у не завжди виглядає так. Так що знайомтесь, це справжній роботизований комплекс, який приїхав до нас практично з майбутнього. Це у нас великий дрон.
Так, абсолютно.
Великий, потужний. Він же застосовується в зе ес у.
Абсолютно точно, найпотужніший.
Як- Які його головні і найважливіші е, характеристики саме для зе ес у, саме для використання і взагалі для чого він потрібен?
Це найбільший в своєму класі наземний роботизований комплекс Ratel H, який сам має вагу під тонну і може перевозити на собі від чотирьохсот до семисот приблизно кілограм. Він логістична платформа, також може використовуватися як і евакуатор в деяких випадках. Має на собі два види зв'язку, супутниковий, це дуже актуально, і як резерв аналоговий зв'язок. Має шість ведучих коліс, потужну батарею, яка нам дозволяє проїхати е, приблизно двадцять кілометрів. Тобто можемо зробити десять в одну сторону. Продумано система безпеки. Якщо, наприклад, ми перевозимо людину, натискає клавішу, все зупиняється. Зручний в користуванні, пилового захищений і в цілому нам дуже подобається. І вони зараз перевозять тонни і тонни корисного вантажу.
Які завдання е, виконує цей дрон на передовій і чи було в нього вже, ну, умовно кажучи, бойове застосування?
Так, абсолютно. Цей дрон виконує завдання із логістики, доставляє вантажі, доставляє паливо, боєзапас доставляє. Були застосування, були навіть вже підбиті дрони, в які вилітали еф пі ві, пробиті були колеса, і він навіть з одним знищеним колесом від міни вернувся назад.
Як е, виконується зв'язок? Наскільки я розумію, це у нас радіозв'язок, це цифра, це аналог. Як це все відбувається?
Тут два види зв'язку. Основний зв'язок – це у нас супутниковий зв'язок по Starlink. У нас він дає змогу в будь-якій точці знаходитися оператору в безпеці. І машина так само обмежується тільки Відкритим небом над нами і батарею, яка всередині нього знаходиться. Також у нас є резервний зв'язок, тобто це аналоговий зв'язок, звичайний наш всіми улюблений І Л Р С протокол, який виконується в тому випадку, коли Starlink заїжджає під якусь перешкоду і не може працювати. Також у нас тут є камера, тобто коли при під'єднанні через цифровий зв'язок ми можемо бачити повністю ширококутною камерою чудовою все, що у нас відбувається перед дроном. У нас є фари інфрачервоні та звичайні. В цілому нам дуже подобається.
Наскільки я розумію, такий дрон може працювати із-за того, що він високий і самотужки, тобто він може використ... він бачить ландшафт, бо є маленькі дрони, коли ти їдеш, вперся в очерет, і ти вже нічого не бачиш. Ці такі дрони також працюють разом з повітряним дроном. Як це все відбувається?
Спочатку задача в наших пілотів і операторів ен ер ка розвідати маршрут. Тобто спочатку ми розвідуємо дорогу, куди ми проїжджаємо. Як ми можемо бачити, кліренс не дуже високий, тобто нам треба підбирати ландшафт дуже ретельно. І час від часу дрон зверху може за ним спостерігати, тому що треба розуміти, і не завжди ти побачиш якісь кути. Якщо під кут їдеш, нахил Starlink може змінитися і ми можемо втратити зв'язок, а це дуже критично. І це важливо. Перевага ен ер ка в тому, що це не так, як літаючі дрони. Якщо літаючий дрон втратить зв'язок, він в більшості випадків падає. Наша машинка просто зупиняється і чекає.
Ну, їй нема куди падати, подивимося правді в очі, да.
Да.
Скільки м, таких систем потрібно на підрозділ, наприклад, на роту, для того, щоб вона а, ефективно виконувала завдання, ну і, звичайно, економила життя бійців.
Якомога більше. Їх ніколи не буває в достатньо, тобто, як мінімум, на один взвод, там, де знаходяться два екіпажі, які міняють один одного, то має бути чотири таких комплекси.
І тоді логістика відбувається і безпечно, і ефективно.
Абсолютно точно. Одна машина виконує завдання, на жаль, навіть такі дрони в сучасній обстановці вони вражаються і F P V на оптиковолокні, от, і вони втрачаються, на жаль, теж. А логістика – це дуже важливий фактор, і зачасту для бійців, які, на жаль, поранені, це завжди іноді буває остання надія на
Це один, єдиний варіант для того, щоб врятуватися. Да.
один, да, остання надія, да, тому що не під'їдеш ні пікапами, ні БТРами, нічим, а ця машинка підібрати час тихенько, не ризикуючи життям, можна спробувати зробити операцію.
Сьогодні дуже багато в мережі, дуже багато в медіа пишуть про те, що використовується штучний інтелект, що тут дуже багато цікавих розробок. Наскільки я розумію, ця історія, вона доволі аналогова. Працює людина, працює робот, і поки що ви не застосовуєте ніяких штучних інтелектів для керування цим роботом.
Як варіант, можна зробити поїздку по точкам, як це робиться в літаючих апаратах. Але тут складність у тому, що в літаючих апаратах, як то кажуть, небо і лети куди хочеш. А у нас, на жаль, і вирви, і міни, і загородження, і путанки. Тут така штука не використовується. І я не чув, щоб таке десь використовувалося.
Найяскравіша історія про цей дрон.
Найяскравіша історія про цей дрон – це один із наших дронів при транспортуванні на, на лафеті, який вже пережив декілька потраплянь під міни і влучання, і в півіх навіть пережив. В нього у нас вночі в'їхала інша наша вантажівка. <laughs> Але, але, але він вижив, але вийшов зі строю, і плата управління трошки переламалася, і нам прийшлося її лагодити у виробника.
Але він вижив.
Але виробник це зробив оперативно і якісно, і він знову у нас на ходу.
Чи був досвід евакуації поранених?
На жаль, так, вона не зовсім пристосована до цього, тому що це людське життя, і треба, що, щоб ще медична служба дозволила це робити. Як я вже казав, це був випадок останньої надії, і вдалося забирати людей. Одного чоловіка. В нього, да, в нього була відірвана нога, і він був відносно нормально себе почував, і нам вдалося його евакуювати. Він може проїхати двадцять п'ять кілометрів всього, тобто дванадцять кілометрів в одну сторону – це залізно.
Якщо ми, да, якщо ми хочемо, щоб він повернувся, тобто дванадцять кілометрів вперед і потім дванадцять кілометрів назад.
Так, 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 так.
Яка у нас ємність батареї? На...
Якщо я не помиляюсь, двісті шістдесят ампер-годин.
І скільки вона важить? двісті кілограмів?
сто двадцять.
сто двадцять.
Получається, тут бронювання як такого то нема. Там просто всередині стоїть акумулятор, ну, воно захищено тільки моторами, ті, що по бокам. Вона от просто посередині дрона стоїть, і така здоровецька сто двадцятикілограмова бандура. Є у нас інфрачервоні фари і звичайні фари.
Технічно.
Тобто сама по собі камера, при коли світло у нас вимикається денне, то включається нічна підсвітка як автоматично. Також ми можемо дистанційно включати інфрачервоні фари.
Ну і мені здається, що цей логотип вдвічі здорожчав, в принципі, сам девайс.
Це наш талісман.
Це ваш талісман, так? Да?
Це наш талісман, так. Да.
Сувора економіка війни полягає в тому, що за смерть воїна З С У сьогодні держава платить п'ятнадцять мільйонів гривень. Така роботизована система коштує два мільйони, але вона дуже полегшує життя людей на передовій, дуже полегшує логістику для З С У, ну і кінець кінцем вона насправді рятує життя. І тому мені здається, що таких роботизованих систем в З С У повинно бути набагато більше, ніж є зараз.